Свій другий день каміно я починаю досить рано, бо мені чогось не спиться, і в шостій тридцять ранку я вже зі складеним рюкзаком спустилася на кухню альберге, приготувала собі ромашковий чай і планувала, куди я дійду сьогодні. В ціну альберге вже входив сніданок. Це був тост з пакета, але я їла востаннє вчора в обід, тому мені було непогано. І так як я виходила вже в сьомій тридцять, я вирішила, що тридцять три кілометри звучить досить притомно для цього дня. Стрілки вели мене в ту сторону, яка виглядала не дуже привабливо і яка дуже сильно вказувала на те, що скоро почнеться дощ. Що, власне, і сталося. Але як ти кайфуєш від сонця, коли воно з'являється після години під дощем?
А, як добре.
Потім я побачила цей вказівник і вирішила, що після усіх страждань я точно заслужила на каву у Ернесто. Трошки перепочила, поставила штампик і відправилась далі, бо кілометрів було ще багато. Але наступні кілометрів п'ятнадцять йти було легко, того що дощу вже не було, а дорога проходила через ліс. Звісно ж, я захотіла їсти, тому в найближчому селі бачу меню Пілігрима і заходжу. Я просто обожнюю португальські супи, це звичайний суп з капустою, але я не знаю, він якийсь надзвичайно смачний. І знову суп, м'ясо з картоплею, паштейш з кавою, одинадцять євро. І по суті цей обід був останньою приємною подією цього дня, бо потім я вийшла до океану і дев'ять кілометрів пройшла під дощем.
Дуже, дуже мокрий день. Дуже мокрий.
І я хотіла би зупинитися десь ближче, але ближче нічого не було, того доводилося проходити ці перешкоди вже до останнього.
Ай.
І після всіх калюж світу штампуюсь в своєму альберге. Абсолютно усі речі мокрі, бо жодна мембрана не витримала того всього. Але ситуацію рятує те, що поряд з альберги є сушарна машина. Поки сушаться речі, біжу в магазин, купую собі які-небудь продукти, роблю яку-небудь вечерю і спадки.